Військовий вишкіл за місяць. Мобілізовані, яких призвали на службу, проходять активну підготовку та навчання. Мешканець Івано-Франківська Олег Навальний вже має досвід служби в інженерних військах. А за місяць після мобілізації повторно навчився знешкоджувати практично всі види вибухових пристроїв.
За місяць часу практично вивчили все те, що мали вивчити. Ні, проблем немає, все нормально, всім довольні.
Поки сапери тренуються, на сусідніх ділянках Міжнародного центру миротворчості та безпеки не змовкають постріли. Триває вишкіл майбутніх десантників, артилеристів і танкістів. За кількадесят кілометрів найгучніша тренувальна ділянка. Тут навчаються майбутні артилеристи. Реактивна система залпового вогню «Град» не тільки гучна, але й надзвичайно небезпечна зброя. Цим екіпажем командує досвідчений учасник афганської війни. Каже, з роками бойові дії стають жорстокішими, а зброя страшнішою.
Это машина реактивной артиллерии. Она на дальности 20 километров. Эта машина. Расчет к машине. Это сильная ракета, могу сказать. Урожайную силу, которая поражает, наверное, знаете, километр на километр. Снаряды и с боевыми головками, которые сверху поражают любые цели. Танки, пушки, населенные пункты и так далее. Здесь что разрывается, этот снаряд разрывается на три части. Первая часть улетела в направлении, остальные части поражают пехоту или боевые участки.
Робота навідника в артилерії особливо відповідальна. Вона насамперед вимагає добрих знань із галузі техніки та вищої математики.
Якщо дійсно по моїй професії, так як я навідник, тоді можна без проблем вивчити, куди наводити машину, в який напрямок стріляти, немає ніяких проблем.
Наразі вишкіл мобілізованих військових на території навчального центру добігає кінця. За тиждень усі вони поїдуть до різних військових частин, де пройдуть бойове злагодження в складі своїх військових підрозділів. І лише потім поїдуть на схід. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.